Аби допомогти вимушеним переселенцям, у Рівному презентували результати проєкту програми «Сильна громада. Інтеграція В П О у громаду міста Рівне».
Проект тривав з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Громадська організація «Експертний центр з прав людини», експерткою якого я являюся, спільна співпраця з координаційною радою з питань В П О при виконавчому комітеті Рівненської міської ради реалізувала його для того, щоб сьогодні ми побачили кінцевий результат.
Створення програми тривало у п'ять етапів. Обговорювали проблеми, які найбільше турбують переселенців у Рівненській громаді, та їх вирішення.
На першому місці це житло, на другому місці це працевлаштування. Тобто наші переселенці вже потребують того, щоб їм дали вудку. Їм не треба риба, їм треба вудка для того, щоб працевлаштуватися і заробляти, і жити десь.
На круглому столі між переселенцями та депутатами міськради були презентовані сім ключових проблем інтеграції В П О в життя міста.
Розробляли спільно з активними учасниками-переселенцями, з неурядовими організаціями, з владою, з депутатами. Тобто це така обширна робота, яка місцевими жителями, яка була проведена для того, щоб отримати кінцевий результат.
Проєкт «Сильна громада» впроваджують за підтримки Державного департаменту С Ш А. Окрім міжнародних та державних програм допомоги вимушеним переселенцям, існують й міські.
У нас в рамках програми «Турбота» передбачені були кошти в минулому році мільйон гривень, в цьому році це вже мільйон двісті для надання матеріальної допомоги тим внутрішньопереміщеним, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми розуміємо, що всі вони в складних обставинах, тому що вони покинули місця свого попереднього проживання, приїхали абсолютно в чуже місце, але тим не менше є люди, які мають якісь тяжкі захворювання і потребують допомоги або якась інша кризова ситуація.
Далі проєкт програми інтеграції В П О передадуть на затвердження на сесію міськради. До слова, у Рівному проживає близько вісімнадцяти тисяч вимушених переселенців. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.